Несподіване повстання у Москві. Люди з криками та проукраїнськими лозунгами почали виступати проти очільника Кремля. Ще пару років тому такого уявити не можна було, але ось в чергову річницю так званої «Побєди» люди влаштували свій власний парад. Бунтівний і його наслідки, схоже, виявились набагато непередбачуванішими, ніж всі думали. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтесь з нами, щоб почути ці неймовірні новини. Схоже, москвичам урвався терпець, і вони починають бунтувати проти Путіна. Житель російської столиці влаштував справжній перформанс, щоб висловити свою позицію. Чоловік підняв повстання на великому Москворецькому мосту в самісінькому центрі Москви. І спершу він із антивоєнними лозунгами показував табличку з написом «Путін Гітлер» та «Стап», а потім зістрибнув у річку, певно, тікаючи від силовиків чи для того, щоб привернути увагу. В повідомленні йдеться, що врешті його витягли з води рятувальники, а потім він перебував у оточенні лікарів та поліцейських. Пізніше в мережі з'явилася інформація, що цей чоловік – опозиціонер Григорій Саксонов. Він – це людина, яка з'являлася майже на всіх мітингах в Росії, зокрема на ходах за чесні вибори. Відомо, що він чергував на мосту Нємцова та у вільний час приходив з плакатами до судів, де йдуть слухання у справах політв'язнів. Також варто згадати, як прямо під стінами Кремля чоловік вигукував «Слава Україні!».
Слава Україні! Слава Україні!
Також був випадок, коли молодий хлопець влаштував одиночний пікет на підтримку України під стінами московського Кремля. Молодий чоловік тримав в руках український прапор, на якому було написано «Припиніть агресію проти України». У соцмережах широко розійшлася фотографія цього хлопця, і користувачі знайшли його. Ним виявився москвич Сергій Васильченко, якого у мережі вже охрестили героєм Московської сотні. За одиничний пікет Сергія затримала поліція і доставила у відділок. Там на нього склали рапорт і відпустили з роз'яснювальною бесідою. Ще одного москвича оштрафували за дискредитацію армії РФ через жовте-синє волосся. В Москві чоловіка, який прийшов заявити про крадіжку, прямо у відділі поліції склали протокол про дискредитацію армії РФ через синьо-жовте волосся, про що повідомляє російський незалежний телеграм-канал «Астра». Протокол про дискредитацію армії РФ через фарбоване волосся отримав 25-річний москвич Стас Нетьосов, який звернувся в правозахисну організацію і розповів про те, що трапилося. За словами москвича, він сам прийшов у відділ поліції по Тверському району, щоб написати заяву про побиття і крадіжку. За день до цього на нього напали невідомі на зупинці у центрі Москви і вкрали в нього телефон, а також вибили юнакові зуб. Поліцейським не сподобався зовнішній вигляд молодого чоловіка. Силовики вирішили, що зачіска Нетьосова символізує Україну і дискредитує російську армію, і склали на нього протокол. Крім цього, у чоловіка зняли відбитки пальців. Силовики також заявили Нетьосову, що змусять його цілувати рідну землю в окопах, і вручили повістку військкомат. Тверський суд Москви оштрафував Нетьосова на 50 тисяч рублів.
До слова, раніше студент Московського державного університету назвав у гуртожитку мережу Wi-Fi «Слава Ukraine», після чого був заарештований на 10 діб. Зазначається, що 22-річний студент МДУ Олег Тюрін прожив у гуртожитку будинку студентів на Ломоносівському проспекті. В 22-му році він брав активну участь в антивоєнних мітингах і висловлював незгоду з діями російської влади в Україні. Поліція виявила у гуртожитку бездротову мережу під назвою «Слава Ukraine». Співробітники Центру з протидії екстремізму з'ясували, що власник роутера Тюрін хлопця звинуватили в тому, що гасло «Слава Україні» асоціюється з українськими націоналістичними організаціями, діяльність яких визнана екстремістським та заборонена в РФ. На нього ж було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею «Публічне демонстрування екстремізму». І під час суду студент визнав, що саме він налаштував мережу під назвою «Слава Ukraine». Йому дали 10 діб адміністративного арешту, роутер визнали знаряддям вчинення правопорушення та конфіскували. В разі повторного такого порушення студенту може загрожувати кримінальна справа. Крім того, також торік на 9 травня в Москві затримали двох чоловіків і виписали на них протоколи за дискредитацію Збройних сил РФ через неправильний одяг. Один із чоловіків одягнув синьо-жовту куртку, інший – штани. Зазначається, що 39-річного Олександра, який працює прибиральником у психоневрологічному інтернаті, затримали 9 травня. Приводом стала куртка, в яку він був одягнений. Вона була у синьо-жовтих кольорах. Чоловіка відвезли до відділку і виписали на нього протокол за адміністративною статтею про публічні дії, спрямовані на дискредитацію використання Збройних сил РФ. Йому загрожує штраф до 50 тисяч рублів, йдеться в повідомленні. Того ж дня затримали 26-річного Віталія із Волгограда, і на ньому були штани в кольорах українського прапора. На чоловіка також виписали протокол за тією статтею, йому загрожує штраф. Раніше в Москві суд оштрафував і 70-річну жінку за дискредитацію армії через те, що вона назвала президента України Володимира Зеленського гарною молодою людиною. І зазначається, що судове засідання тривало не більш ніж 5 хвилин. Суд оштрафував Ольгу на 40 тисяч рублів, приблизно 490 доларів. Пенсіонерку судили за бесіду в їдальні санаторію. Вона перекинулася кількома фразами про Україну і зробила комплімент президенту Зеленському. Так йдеться в повідомленні. Справа ж розглядалася за відсутності Слегіної, яка не змогла прийти через хворобу. Суддя відмовилася перенести засідання, незважаючи на довідки від лікарів, заявивши, що підсудна недостатньо хвора і не в реанімації лежить. Розмова, через яку судили пенсіонерку, відбулася в санаторії в Нальчику, де вона відпочивала. Слегіна розмовляла з жінкою, вони обговорювали, як правильно вимовляти українське слово «паляниця». До бесіди приєдналася офіціантка, яка образила українського президента. У відповідь пенсіонерка заявила, що Зеленський хороший хлопець із гарним почуттям гумору. Всі раніше сміялися із його жартів. А також запитала: у вас в республіці українці не кричать, які у нас В Москві. Слава Україні! За кілька ж днів до жінки прийшла поліція, і правоохоронці заявили, що троє людей звернулися до поліції з заявами, в яких сказали, що вона вихваляла Зеленського. Пенсіонерка запевняла, що в розмові йшлося лише про зовнішність президента України, а після допиту вона підписала документ, який, як зазначає меморіал, не змогла прочитати, оскільки була без окулярів і до того страждає від катаракти. Слегіна стверджує, що в протоколі її слова переінакшили. Там, зокрема, було сказано, що вона кричала «Слава Україні!» і висловлювала своє невдоволення ситуацією, що склалася в країні. Крім того, фразу про те, що жінка обурена тією обставиною, що в кого є гроші, ті виїжджають за кордон, поліцейські витлумачили так. Слегіна висловила свою підтримку щодо України, вважаючи, що українці славлять свою країну, а російські солдати тікають із війни. Загалом же війна проти України є каталізатором багатьох внутрішніх процесів. У Кремлі з часом закінчаться гроші для ВПК і доведеться відповідати перед населенням, яке вже має чимало запитань до влади. Таку думку озвучив експерт із національної безпеки, військовослужбовець ЗСУ Іван Варченко. За його словами, цей бунт в Росії зріє довго. Іван Варченко зазначив, що є велика кількість соціальних питань в Росії, які треба розв'язувати щодня. Кремль намагається залагоджувати всі проблемні місця, які постійно виникають в населення все більше і більше, хоч вони і підіймають вагу ВПК, але все, що зараз виробляють, витрачають на війні проти України. Росія марно витрачає всі гроші, які їм вдається консолідувати довкола воєнно-промислового комплексу. Тому тут процеси зріють суттєво під час війни. Я думаю, усвідомлення навіть до найтупішої російської голови доходить. Вони це відчувають по цінах, по величезному розриву між тим, хто працює на воєнно-промисловий комплекс. Нехай це 20-30% і тими двома третинами, 4-5, які не працюють на воєнно-промисловий комплекс, сказав він. Мало не у кожному під'їзді вже є своя історія про загиблого на так звані СВО, і це прискорює процеси, які доведуть до бунту росіян. Навіть росіяни, які працюють над ВПК, на яку спрямовується величезна кількість коштів, ставлять владі питання про те, що буде завтра. Питання лише в закритості російського інформаційного простору. Була б це більш демонстративна країна з більш зрозумілими засобами масової інформації, ми б мали тоді доступ до реальної інформації, підкреслює військовий ЗС України. Зараз росіяни ще живуть у вигаданому світі, де вони нібито сильні, як ніколи. Однак навіть кремлівський диктатор Путлер розуміє, що, ставши на шлях війни з Україною, він підписав собі вирок, в нього немає місця для маневру. Так само немає місця для маневру російському суспільству, якщо воно не буде використовувати ті механізми, які є в нього у руках. Якщо в них не лишилося демократичних механізмів у вигляді виборів, вони ними нехтують, то в них лишається такий демократичний механізм, як революція або рашистській версії бунт, зауважує експерт із нацбезпеки. В історії є чимало прикладів, коли палкі прихильники якогось диктатора були першими серед тих, хто гнав його. Росія не стане винятком. Ті росіяни, які так підтримували або досі це роблять, будуть найбільше його ненавидіти. Ну а ми вам дякуємо, що додивились це відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Тож до зустрічі і слава Україні!